У дискусії та конструктивному обговоренні пройшло засідання круглого столу, присвяченого Дню бібліотечного працівника. Визначитися із місією працівників галузі у сучасних умовах, вивчити питання осучаснення бібліотечного простору закликав голова громади.
Який має бути сучасний бібліотекар зараз? Основне питання. Для того, щоб українське суспільство з тим бібліотечним фондом, що сьогодні є, і новим поповненим, виростало справжніми громадянами нашої держави. Чи ви будете доповненням освітнього процесу, чи ви будете окремою галуззю дослідження історії своїх сіл, як, знаєте, там, як концентрація архівних даних і даних про своє село, як музей, не знаю, можливо. Можливо, TikTok <laughs> переможе, не знаю.
Майже тридцять п'ять років працює бібліотекарем у Кучержинцях Людмила Печенюк.
В нашій професії бібліотекар, там дуже багато інших професій. Ми і комп'ютерщики, ми і сценаристи, ми і актори, ми і вихователі, ми і психологи, ми і грузчики, і вантажники, ми і
Маляри, штукатури,
все, ми все. Ми все вміємо робити.
косарі.
А що найбільше подобається в роботі?
І співати, і вишивати, і
В роботі найбільше мені подобається спілкування от з людьми і з дітьми. Я їх так люблю, цих дітей. І як побачу, як приходить нова людина в бібліотеку, це саме головне, приходить нова людина. І саме головне, я вже зрозуміла вже через роки, саме головне, треба поспілкуватися і найкращу книжку, яка є в бібліотеці, треба дати людині перший раз. Вона її треба зацікавити.
Заінтересував.
Да, і треба зацікавити, і там ще кращі є книжки у нас. І вона прочитає, і бували, приходили такі, що близько не хочемо, ми читати не будемо. І кажу, ну хоч прочитайте отут одну сторінку, прочитайте при мені, разом почитаємо. Якщо сподобається, візьмете цю книжку. Сидить, читає, а та цікава книжка. Беруть ту книжку, потім приходять.
Бібліотека сьогодні – це місце спілкування, волонтерський штаб, а з проблем найбільше – це поповнення фондів.
Читати фонд як такий там нема що.
Нема що. Нема що.
Нема що, да, дуже багато старих книг.
Вони приходять, дайте сучасної
Треба нові.
Радянський Союз то ніхто не хоче вже читати.
літератури. Ніхто.
Сучасної більше літератури мало. А посидіти, поговорити, да, люди приходять на ту чашку чаю. Люди йдуть спілкуватися, люди не йдуть за книжкою читати, а йдуть поспілкуватися.
Буває таке, що навіть одна книжка та в одному екземплярі, яка дешева сім'я, а їх в класі вісімнадцять. Як їм прочитати ту одну книжку в одному екземплярі? От, то тому от потреба саме в навчальній літературі є. У нас теж, теж дорослі приходять по книжки, але вони хочуть ем, Вони хочуть романів, інтриги, романи, ось таке вони хочуть, да.
Любов. Да. Історичний, в основному такі романи, щоб історичні най.
Воєнний стан і все. Ну, вони створили групу там у Вайбері «Червона вишня». І вони собі: ой, ми вже давно не бачились, ой, ми хочемо зустрітися. Зустрілися. Чи це когось з днем народження привітали, чи це хтось щось порозказував, якісь свої історії за чайком, там все. Ну,
У нас багато приходить діток, ми з ними займаємося якимись, ось Оксана Анатоліївна порадила, з шиттям щось пов'язане. Ну, шити дітей вчити зараз нудно. Ми вирішили зробити ляльковий театр.
Ну, можна ж не тільки шиття, вишивку.
Вони і вишивають ці самі ляльки, виготовляють, і декорації. Ну, ця війна перебила нам дуже багато планів, було так багато всього цікавого, дітки збиралися.
Якісь клуби за інтересами були, да, бібліотеки?
Да, дуже якось було цікаво нам все це. А війна все перекреслила, ми зараз більш займаємося волонтерством, <clears throat> виплітаємо зараз, ціле літо виплітали е, костюми,
Кікімори.
кікімори, в народі кажуть, да. Це у нас переселенці із Херсонської області зайнялися цим, організували сітки, ці самі костюми присилають з Одеси зшиті, а ми вже їх виплітаємо, <laughs> доводимо до.
Ми брали участь в, ну, Інститут української книги відбирав бібліотеки. В минулому році ми туди не потрапили. В цьому році притихло, ну, в зв'язку, мабуть, із війною. Багато книг нам надходить із, ну, в цьому році нічого не було, із Черкаської обласної бібліотеки. Здебільшого вони нас забезпечують новими надходженнями. Брали участь ми, ну, наша бібліотека, брали там розіграш, проводили час майстрів, то до Дня Святого Миколая, <laughs> коли ми виграли ящик книг, там тридцять три книги, і всі це дитяча література.
Видання.
З першого жовтня працівники бібліотек повертаються до роботи. Сьогодні громада запрошує їх виконати важливу функцію – допомогти у соціалізації внутрішньо переміщених осіб.
Книга – це той друг, який завжди підкаже і ніколи не зрадить. І, звичайно, якщо кожному з нас вдасться з вами переконати у цьому дитину, тому що е, наголошую, що дитина, е, що до бібліотеки приходять е, дуже рідко у вже е, люди, будемо казати, у, у віці тридцять, сорок чи п'ятдесят років. До бібліотеки приходять з дошкільної установи, навіть тоді, коли е, не вміють діти читати, коли мама, бабуся Шкільний бібліотекар, коли вихователі приводять дітей до, до шкільної бібліотеки, як до храму науки. І хочеться, щоб ми, кожен з нас, зробив оцей храм науки, в якому завжди є чого спізнати, є чомусь повчитися. І ви розумієте, ви живете, ми живемо з вами на зламі епохи, коли не просто народу, але просто вам переконати і зміцнити духовне коріння нації. Ви розумієте, це, можливо, високо сказано, але вам сьогодні легше, тому що ми бачимо, що тоді, коли ми сформували міцне духовне коріння, і майбутнє тоді ніколи не повернеться до того, в чому жили ми з вами. Ми зрозуміємо, в чому переваги і сила духу України і українського народу. Тому я думаю, що нам потрібно кардинально змінювати підхід до нашої роботи, починаючи з дошкілля, зустрічі з батьками, помаленьку, ненав'язчиво, зустрічі з дітьми. І, звичайно, ще одна важлива місія сьогодні покладеться на нас усіх з вами. Серед нас, в нашій громаді, майже десять відсотків населення уже внутрішньо переміщені особи. Це люди, які приїхали не на день, не на два і не на місяць, як, як вони думали і як, може, думали ми. Це люди, які з нами будуть, можливо, хто до березня, до квітня, до травня, а можливо і більше. І перед нами стоїть з вами завдання цих людей прийняти у свою сім'ю.
Вже сьогодні є плани по виконанню цих завдань.
Вирішили так, що ми будемо працювати в декількох напрямках із внутрішньо переміщеними особами. Саме головне – це волонтерство, тому що це наразі. Комусь, хто приїхав, вони ж приїжджали без нічого, без одягу, без продуктів, без засобів гігієни, ну взагалі без нічого. Тому е, наразі це продукти для них. Е, будемо збирати, ну, збирали і надалі будемо продовжувати е, одяг. І е, ті, що потребують житла, будемо надалі е, допомагати у пошуку житла. Хочемо спрямувати свою роботу на діток. Кожен бібліотекар знає, скільки в них в селі внутрішньо переміщених осіб, скільки серед них дітей. Е, в нас дванадцять дітей. Я думаю, що для такої кількості дітей можна вже провести Невеличку якусь екскурсію. От, якщо, звичайно, в селі є куди повезти і що розказати, бо десь вивозити, ну, військовий стан трішки ненадійно і не знаєш, що може надалі спіткати. Ем, якщо в бібліотеці можливий перегляд фільму, ось, наприклад, як у нас ми планували, можна показувати якусь серію фільмів або мультфільмів, якщо це для дітей. Е, також е, планували, е, багато хто, приїхавши із зони бойових дій, психологічна допомога потрібна, так само для дітей. В школах є психологи, є медичні сестри. Планували з ними співпрацювати для того, щоб допомагати і психологічно, і щоб соціальна допомога була. Також є соціальні педагоги, які працюють у школах. От. І, звичайно, можливо, було б і доречною юридична допомога.
Тож попереду у працівників бібліотек Паланської громади, а це п'ятнадцять фахівців, багато роботи, наснаги, успіхів та перемоги.
Наприклад, навіть в інтернеті. От.